Вітаю вас, шановні друзі, це програма «Ваша Свобода» та її ведучий Олександр Лащенко. Метою Путіна насправді є не Донецьк або Луганськ, а вся Україна. Про це президент України Петро Порошенко сказав в інтерв'ю CNN. Цитата. «Ми сподіваємося, що робота нормандського формату буде відновлена», додав Петро Порошенко. Раніше, напередодні, під час святкування Дня Незалежності, глава Української держави висловив сподівання, що цей так званий нормандський формат буде реанімований. Ну а тим часом у Кремлі стверджували, що Володимир Путін під час саміту 20 найпотужніших держав світу в Китаї у вересні нібито говоритиме з Ангелою Меркель та Франсуа Оландом про Україну без Петра Порошенка. Отже, зараз в ефірі ми спробуємо поговорити з нашими гостями на таку тему. Чи справді вирішуватиме Європа долю України без України? І будемо спілкуватися про це з українським експертом з міжнародних питань Олександром Сушком. Вітаю вас, пане Олександре, та колишнім депутатом Державної думи Російської Федерації Іллею Пономарьовим.
Вітаю. Вітаю.
Вітаю вас, пане Пономарьов. Ну що ж, от зразу цитата Кремля, де стверджували, що нібито оці члени нормандської уже трійки, за твердженням російських представників, на саміті в Китаї спробують вирішити долю України. Отже, офіційне повідомлення президента Росії.
Відбулася телефонна розмова Володимира Путіна з Ангелою Меркель і Франсуа Оландом. Обговорювалася проблематика внутрішньоукраїнської кризи, зокрема перспективи продовження мінського процесу. Акцентована важливість законодавчого закріплення на постійній основі особливого статусу Донбасу, проведення конституційної реформи та амністії, організації місцевих виборів. Лідери трьох держав домовилися продовжити особисті контакти з української тематики, зокрема провести спільну зустріч 4-5 вересня на полях саміту в Китаї групи 20. Сайт президента Росії, 23 серпня 2016 року.
У канцлера Німеччини, президента Франції не підтвердили, що буде така зустріч без участі України на самітах, <laughs> на полях саміту в Китаї, хоча і не скасували цю інформацію Кремля. Водночас Петро Порошенко, як я зауважив, сподівається, що буде все ж таки зустріч у колишньому форматі чотирьох держав. Пане Сушко, справді Захід готовий зараз без України вирішити її долю?
Ну, знаєте, ми самі себе заганяємо в певні поняттєві рамки і потім з ними же боремося, долаючи стереотипи, які нам накидують. І один з таких стереотипів, от що зараз візьмуть і вирішать долю України, десь там без України і так далі. Тобто, насамперед, не треба кожний факт дипломатичного контакту на високому рівні між Росією і західними лідерами трактувати як, власне, вирішування української проблеми без України. Тобто ми знаємо, що такі контакти мають місце, от та ж сама Нуланд веде діалог з Сурковим, там же і є.
Але ж Сурков не президент Росії.
<laughs> Ну, справа в тому, що у кожного є свій рівень, і в даному випадку президент Обама також веде розмови з президентом Путіним, і в тому числі згадуючи українське питання в цьому діалозі. І це добре, що ми на міжнародному рівні маємо партнерів, які готові значною мірою захищати український інтерес, тому що вони захищають саме територіальну цілісність і суверенітет України. Щодо даної конкретної ситуації, безумовно, Україна не є членом G20, групи 20, тому, власне, там Україна і не представлена на цій зустрічі на президентському рівні. Власне, мені і невідомо, щоб така річ, як зустріч на вищому рівні, планувалась, однак, дійсно, за ініціативою Росії фактично була скасована можлива міністерська зустріч.
Згадаємо до відомої кримської заяви Путіна 10 серпня про так званих диверсантів в окупованому півострові.
Да,
За кілька днів до цього пан Лавров казав, не виключається така зустріч саме за участі України на полях саміту в Китаї.
тобто, дійсно, було використано цей вигаданий, власне, інцидент для того, щоб відмовитися від міністерської зустрічі на рівні міністрів закордонних справ. Але слід визнати, що навіть якби вона відбулася, то на сьогодні немає підстав очікувати якихось проривних рішень. Тобто, таким чином, російське керівництво просто закамуфлювало брак очікуваного результату і таким чином перевело стрілки на Україну. Що ж стосується самої зустрічі в Китаї, безумовно, для мене не є драмою те, що будуть обговорювати в тому числі українські питання лідери. Очевидно, що українська сторона веде свій діалог на найвищому рівні. Очевидно, що президент Порошенко матиме телефонну розмову, він уже мав днями і ще, напевно, матиме напередодні з канцлером Меркель і президентом Оландом для того, щоб узгодити позицію.
Тобто думка України буде врахована Заходом.
Ну, інакше, розумієте, інакше в цій ситуації неможливо діяти. Інакше Захід сам дезавуює свої власні позиції, а це буде мати дуже серйозні негативні наслідки для самого Заходу.
Зрозуміло, просто хочу панові Пономарьову теж дати можливість висловитися.
Тому
Ви як вважаєте, справді Захід готовий до того, щоб от все ж таки на умови Путіна пристати і нав'язати Україні вже вирішене у трьох можливе питання щодо Донбасу, можливо, Криму?
Вы знаете, если бы был готов, об этом не было бы публичных сообщений. А то, что есть публичные сообщения, это как раз скорее иллюстрация того, что не готов. Потому что для чего они нужны, для чего нужны такие пресс-релизы, которые делает Кремль? Это ровно для того, чтобы посеять рознь и недоверие между Украиной и западными державами.
А для чого потрібні були ті заяви кримські, як ви вважаєте? Оці навчання, от сьогодні теж новина, проводять перевірку боєздатності деяких округів у Російській Федерації, зокрема того округу, який межує з кордоном України.
Нет, здесь совершенно очевидно, что Кремль хочет вести прямые переговоры, он хочет их вести без Украины. Он посылает об этом постоянные сигналы, он пытается проиллюстрировать, что с Украиной о чем-либо разговаривать бесполезно, что Украина в лучшем случае не контролирует свои вооруженные силы, там президент не контролирует свои вооруженные силы, они творят, что хотят, либо же, что он невменяемый и с ним вести переговоры не надо, а если вы хотите мира на востоке Украины, если вы хотите решения крымского вопроса, то договаривайтесь об этом с Путиным. Да? Это его позиция всегдашняя, он ее постоянно повторяет. Но вы вот посмотрите, недавно совсем был большой скандал, когда Россия объявила о том, что она договорилась с Ираном об использовании на постоянной основе, да, военно-воздушной базы, и в итоге иранцы были вынуждены сказать, что, товарищи, мы с вами вот об этом не договаривались, мы договаривались о том, что вы там используете это один-два раза, а вот ни про какие постоянные режимы не было, и в итоге российские ВВС были вынуждены оттуда убраться.
І почала використовувати цю базу.
И это на самом деле является стандартной проблемой, на которую постоянно наступает Кремль, поскольку логика поведения Путина, она такая чекистская, да, то есть тайных операций, то он никогда не учитывает то, что вот эти все действия, они выходят в публичную плоскость, становятся явными, и, соответственно, пространство для разводки, оно ограничено.
Пане Сушко, як ви вважаєте, справді нормандський формат реально реанімувати, як стверджує Петро Порошенко?
Ну, насправді на сьогоднішній день нема іншого якогось формату, да? Тобто, оскільки є предмет для переговорів, то, напевно, будуть намагатися до останнього, аж поки не зникне будь-який ґрунт, да, сподіватися, будуть розраховувати цей формат, принаймні використовувати. Це питання честі, зокрема, для Меркель і Оланда. Тобто для них це буде фіаско їхнє зовнішньополітичне.
Якщо зірветься.
Да, тому, очевидно, вони готові і далі інвестувати зусилля в те, щоб цей формат існував, але не тільки існував, але й давав якісь плоди. І днями ми, власне, чули заяву знову від Меркель про те, що необхідно найближчим часом досягти якогось прогресу. І
Ну, вона далеко не вперше це казала.
так, тому дійсно, це особливо в контексті майбутніх виборів в Німеччині, у Франції, ну, скажімо так, вийти з цього формату чи оголосити про його припинення, це означає серйозну втрату для зовнішньої політики Німеччини.
А кому більше потрібен цей нормандський формат? Саме західним лідерам європейським, тій же пані Меркель, Україні, Росії?
Ви знаєте, є західна політична і дипломатична традиція, яка полягає в тому, що ну, треба втягувати сторони в діалог. От вони, власне, так це мислять.
Ага.
Вони хочуть посадити Україну, Росію за стіл переговорів і бути разом з тим, що...
Хоча Росія наголошує, вона не учасник, вона тільки посередник, скажімо так.
Але дивіться, нормандський формат, він саме передбачає участь Росії і України, не якоїсь там сторони там, в Донбасі чи в Криму, а саме Росії і України, а також Німеччини і Франції. Тому тут, в принципі, це логіка нормальна західного дипломатичного підходу.
А для України вигідний цей формат, мінський процес взагалі?
Ну, розумієте, тут воно не вимірюється вигодою, невигодою. Тут швидше вимірюється тим, що Україна повинна використовувати ті можливості, які є. Створювати, так, можна ініціювати нове, але вже ми бачили, що, скажімо, ініціативи щодо чогось принципово нового, вони повисають у повітрі, тому що для цього потрібна згода всіх сторін. І з одного боку, очевидно, якщо Україна чи її партнери хочуть якось змінювати, то можна висувати такі ініціативи, але не факт, що на цьому треба зосереджуватися. Це ще одна певна, я думаю, помилка української сторони, що ми і експертів, те, що ми дуже зосереджуємося розмовами про те, який формат краще.
На чому варто зосередитися? На чому варто зосередитися? Так, що треба робити, на ваш погляд? От бачили, перепрошую, останнє зведення, пан Мотузяник, речник адміністрації президента України з питань АТО, уже кількість обстрілів на Донбасі сягає рівня Дебальцева минулого року.
Ну, да. Ну, ви знаєте, як на мою думку, дуже важливо, напевно, визнати, що от в своєму повному вигляді мінські домовленості в такому от форматі не здійсненні. Треба зробити пару кроків назад. Сісти знову ж таки за той протокол.
За участю Сполучених Штатів, можливо?
Я думаю, Сполучені Штати зовсім не є, вони формально не входять в цей формат, але вони постійно беруть участь як в прямому діалозі з Росією, так і в діалозі з Європою. Для мене не факт, що вони обов'язково там мають всі вкупі сидіти.
Тобто зробити крок назад, два кроки назад і тоді. Просто, пане Ілля, хочу.
В них, да, будь ласка.
Я перепрошую. Якщо стратегічно дивитися на ситуацію, ви як людина, знову ж таки, яка голосувала, будучи депутатом Держдуми, єдиний депутат проти анексії Криму, от зараз, через понад 2,5 роки, залишаючи за дужками моральність, міжнародні закони, Путін перемагає, на ваш погляд, чи ні? Нав'язує Заходу свою поведінку.
Ну, к сожалению, навязывает. И я считаю, в принципе, вот этот вот формат, я очень хорошо понимаю президента Порошенко, он с своей точки зрения делает все правильно. Он идет на все условия, которые говорит Запад. Запад говорит: давайте нормандский формат, давайте нормандский формат, давайте Минские соглашения, хорошо, давайте Минские соглашения. Что еще? Лишь бы, то есть, соответственно, было выделение средств для Украины, для восстановления экономики, для благосостояния украинских граждан, он на все согласный. Но давайте вот просто посмотрим. Ну, представьте себе, да, там 44-й год.
1900.
1944 год, да, и, получается, идут переговоры в формате Сталин, Черчилль, Рузвельт и Гитлер.
Это нормально, такой формат переговоров? Он может привести к чему-то положительному или в этой ситуации надо бороться с агрессором?
Але ж яка альтернатива тоді в Україні, пане Ілля? Яка альтернатива?
Ну, Украине надо держать общий фронт с Западом. Как раз правильный формат переговоров — это Украина, Германия, Франция и Соединенные Штаты, потому что самое важное, чтобы Запад удержал единый фронт. Мы же понимаем, что тот же самый президент Олланд, он, если бы останется там один на один с Путиным, он точно сдастся. У Меркель очень серьезные внутренние проблемы в Германии, связанные с отношением, то есть там, ну, есть давление общественного мнения, связанное с мигрантами, и Путин как бы предлагает здесь помощь, плюс к этому есть давление бизнеса о том, что давайте все-таки с Россией торговать, потому что зачем нам Украина, от нее в этой ситуации одни убытки.
Мігрантська криза.
Там есть социал-демократы, которые говорят о том, что у нас сколько рабочих мест связано с Россией, да, мы не хотим эти рабочие места терять. То есть получается, что она, в общем, в значительной степени там одна против довольно широкой внутренней политической коалиции.
І що ж тоді далі?
А американцы, они вообще все там просто отсылают на Европу, говорят, что это европейское.
Пане Ілля, а що далі? Будуть вибори. Саркозі, наприклад, переможе. Він не менше в лапках любить Путіна, ніж Оланд, умовно кажучи.
Да, Саркози уже поработал во время грузинского конфликта таким, значит, миротворцем, да, то есть он
Ну, щоправда, Путін Тбілісі тоді не взяв. Не взяв.
Тбилиси он не взял, но тем не менее свою задачу он выполнил, да, и ситуацию, соответственно, зафиксировал, да.
Добре, повертаємося до нинішньої ситуації. Тоді що?
Ну, я вообще говорю, что, то есть, решение проблемы, оно в экономике, оно не в политике.
От в наступному році що буде? А вдовгу?
Здесь, в Украине, то только вот это действительно это долгая история, да, но что поделаешь, да. Другого в этом смысле пути нет, пока не будет предложено позитивной экономической модели, пока люди не будут видеть, что от того, что они будут в составе единого украинского государства, это не будет развиваться, то там ситуацию до конца переломить нельзя. Ну или если Путин физически там уйдет с поста президента Российской Федерации, вне всякого сомнения, тоже ситуация, соответственно, начнет меняться. Но для того, чтобы все это работало, нужен вот этот самый единый фронт.
Пане Сушко, добре, от ваша думка. Відступити пару кроків, знову ж таки. І що далі? Мінськ 3, я не знаю, нормандський формат 2.
Дивіться, очевидно, і тут я згоден, що треба бути готовим до гри вдовгу. Ми створили, і це не тільки економіка, це, безумовно, і довга дипломатична робота, і довга політична робота. Ми всі перебуваємо у полоні певної ілюзії про те, що проблема конфлікту на Донбасі, навіть якщо ми винесемо Крим за дужки, це щось таке, що вирішується за кілька місяців. Просто от ми зараз щось там оголосимо амністію, проведемо вибори, і наступного там місяця прапор України повернеться на адміністративні будівлі Донецька і Луганська.
Зі ставлениками Путіна на чолі цих регіонів.
Да. По-перше, цього не буде.
По-друге, це навіть в якійсь формі може бути зроблено тільки в обмін на фактичну інкорпорацію нині існуючих режимів, оцих мілітаристських, сепаратистських режимів в політичне тіло України.
Входження.
Да. Тільки такою ціною Росія погодить <laughs> бути готовим до довгої гри і, безумовно, бути свідомим того, що треба повертатися до витоків.
Тоді що далі тоді? Що ж далі?
Треба сідати за стіл переговорів і всерйоз говорити про послідовність дій. Тому що те, що там прописано, воно прописано так, що кожна сторона трактує це у свій спосіб вигідний, і це буде вічно. Тому що там дійсно записано так, що можна трактувати.
А Донбас заморожений конфлікт, так тоді?
Ну він же ж навіть не заморожений.
А, навіть не заморожений.
Це тліючий
Це не Карабах.
Там стреляют, там люди погибают.
конфлікт. Це, розумієте, якби був заморожений конфлікт, то можна було би слідом за деякими експертами сказати, та да, хай краще отак воно і буде і вічно. Але насправді це тліючий конфлікт, який виснажує Україну. І розраховувати на те, що він отак от роками ми отак от будемо жити, втрачаючи там то 5 людей в день, то 7, то троє. І так буде роками. Не можна на це розраховувати.
Зрозуміло. Пане Ілля, от знову ж таки, Путін, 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 Путін. Як ви вважаєте, оцей кримські його заяви, які ми вже згадували, були навіть прогнози не лише російських, а й українських експертів, що можливий такий повномасштабний наступ по Україні. Ні, ніби минулося. Путін приїхав на анексований півострів, знову став вживати словосполучення «українські партньори». Що це за коливання такі? Тепер знову це перевірка боєздатності. Це просто, якщо вживати це російське слово, понти з боку Путіна.
Да нет, ну это опять-таки стандартная совершенно его модель поведения, когда он говорит «партнеры», это означает вот по-настоящему враги, да?
Ага.
Он всегда, это мы в России хорошо знаем, выслушай, что он говорит публично, и знай точно, что он будет поступать наоборот. Другое дело, что я не верю в то, что возможно какая-то сейчас широкомасштабная фронтальная там операция, потому что здесь президент Порошенко абсолютно прав, когда он говорил вчера, что Путину интересна Российская империя и Украина целиком, как часть.
Ні, ну це він і сьогодні казав те, що я наводив на початку програми в інтерв'ю CNN, так?
Да-да-да, абсолютно, что он должен быть вот целиком в составе этой самой империи. Его не интересует захват каких-то кусков территории. Он понимает, что чисто военным способом он захватить Украину целиком не может. А вот действуя на власть в Киеве, он этого добиться может. Действуя на Запад и добиться от Запада, чтобы Запад признал, что Украина является частью российской сферы влияния, эта задача решаема.
Наскільки Путіна вистачить з такою політикою, з таким економічним станом Росії, з такою, фактично, це ж сировинна держава. Хай імперія можна назвати, але високих технологій в нинішній Росії немає.
Надежды на то, что Россия сама развалится, это надежды беспочвенные.
Пока есть нефть и газ, и на них есть спрос в мире, Россия существовать будет. И, к сожалению, эта власть в России достаточно цинична, чтобы перекладывать все экономические сложности на плечи населения.
І холодильник у пересічних росіян не переможе телевізор.
То есть, а вы понимаете же вопрос, что то есть должен, чтобы была альтернатива. Если россияне видят, что у нас холодильник пустой, а вот нет, вот у россиян, да, холодильник пустой, а вот у соседей, например, у украинцев он полный, тогда они говорят, а что это у нас пустой?
В Україні. Ага, так.
А если они видят, что у них он полупустой, а там совсем пустой, то они будут, ну хорошо, там пусть лучше Путин.
Пане Сушко, ну все ж таки що, справді Путін переможець тоді?
Ну, ви знаєте, знову ж таки, ми в полоні таких ось штампів. Путін не зміг досягти того в комплексі, чого він намагався досягти. Так, він не програв ще на цей момент стратегічно, і, можливо, він і не програє в найближчі місяці.
Але й не перемога повна.
Але очевидно, що рахунок його перемог і поразок, він десь один до одного. І він це розуміє навіть краще, ніж ми, живучи в цьому медіапросторі, де його дії виглядають більш ефектними, а тому здаються більш ефективними.
Що ж тоді далі? От півхвилини залишається у нас.
Вони більше...
Що ж тоді далі? Тліючий конфлікт, по 100 обстрілів на добу.
Я думаю, що треба разом з західними партнерами серйозно проговорити, яким чином можна повернутися до витоків і починати перемовини з того, що сценарій, власне, сподівання на те, що відбудеться, вони не виправдалися.
І потім це представити Росії, так?
Треба шукати інший шлях і треба починати це з...
Два слова, пане Ілля.
Я думаю, что Путин сейчас совершил ошибку, что он выходит из нормандского формата, и Украине надо это использовать.
Спасибі велике. Я дякую нашим гостям Олександрові Сушку і Іллі Пономарьову. Спасибі за участь у цій програмі, яку провів Олександр Лащенко. Дякую вам, друзі, за увагу.